Місто Львів з 2 по 4 травня святкує День міста, і в 2025 році Львову виповнюється 769 років. 4 дня будуть святкувати це свято. На сайті розписаний графік подій, можете переглянути. Ну, Львів прекрасний завжди, і без свята, і в свята. Привіт! Обнімашки.
Іди сюди, принцеса, я знаю, ти мріяла про мене.
Ось так весело зустрічають аніматори гостей міста. А людей дуже багато, всі кав'ярні заповнені. Біля оперного театру монтують сцену і бігову дорожку. Тут буде спортивний забіг від Нової почти. У Львові з'явились дуже красиві червоні трамвайчики, дуже зручні, я на них їздила.
Сьогодні прекрасне свято, коли Львів відзначає свою багатовікову історію, адже місту виповнюється 769 років. Сьогодні, у святковий день, духовий оркестр Львівського державного університету безпеки життєдіяльності має честь дарувати вам музику, що лунає з серця нашого міста. Нехай кожна мелодія, що звучить сьогодні, передає глибоку любов до Львова, його неповторну атмосферу та величну спадщину. Ми пишаємось тим, що можемо бути частинкою цього свята, наповнюючи його гармонією та емоціями. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки у Львові.